Ви отримали переказ від родича чи друга всього кілька сотень гривень. І раптом повідомлення від банку. Податкова вимагає пояснити походження цих коштів. Кожна транзакція на вашій банківській картці сьогодні може опинитись під мікроскопом. Податкова служба вже масово збирає інформацію і запитує пояснення навіть на особисті перекази. Тут виникають головні питання. Чи можуть у вас заблокувати картку лише через приватний переказ? Чим ризикує звичайна людина, яка просто користується карткою для щоденних витрат? І що робити, аби не втратити свої гроші через надмірний контроль? В цьому відео ми це розберемо. Як працює механізм перевірки cashflow, які права має податкова, які права маєте ви, і як правильно реагувати на такі запити. Тому підписуйтесь на канал просто зараз, щоб не пропускати практичні інструкції. А якщо хочете мати адвоката на зв'язку двадцять чотири на сім, підключайте спонсорство. Це не просто підтримка каналу, це ваша особиста система захисту. Гарного перегляду! Так, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, банки офіційно зобов'язані надавати податковій службі інформацію про рух коштів на рахунках фізичних та юридичних осіб. Це вже не добра воля банку чи виняткові випадки, а прямий обов'язок, закріплений законом. Податкова активно використовує цей інструмент і підключила систему моніторингу ризикових операцій. Якщо раніше у фокусі були переважно ФОПи, то тепер під прицілом опинилися і звичайні фізичні особи, які просто користуються карткою для